Розпочинається лекторій! Женя Галич, гурт О.Торвальд, другий поверх К М Ц. Туда!
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на плацу, на Фрешфесті. Здавалося б, що ми тут взагалі робимо, що ми тут забули, так би мовити, вже діди Могилянки. Але у нас є сьогодні дуже серйозна мета, а саме знайти есошку з найвищим рівнем інтелектуальних здібностей. Здавалося б, що тут складного? Шукаєш в назві дві прекрасних букви в початку, а саме ай к'ю, і вступаєш туди. Але, на жаль, сьогодні ми ніякої такої не знайшли, тому проводимо власне розслідування. Чи асоціюється ваша сошка з гумором?
З гумором.
Достойна відповідь від Підмогильного. Окей, добре. Який у вас є взагалі найулюбленіший жарт? Можливо, ви щось пам'ятаєте, можете щось розповісти?
Жарт?
Та, та, та.
Вже фандрейз на цей захід. Те, що він відбувся, те, що на нього зібрали гроші, це жарт. Це просто це найбільший мем.
І взагалі, що ви тут робите сьогодні? Чим ви займаєтесь? Що у вас за активності?
А вас можна матюкатися?
Звісно.
А... Коротше, фрешики ходять, збирають пазлики і виіграють стікери.
Боже, це прекрасно. Я жму вам руку.
Кажуть, будь-який актор в кожну секунду може відіграти драму. Давайте подивимося, на що здатен драм в квадраті.
Ми є драма. Ми не граємо драму, ми є її.
Жарт. Улюбленого виробництва. Ага. Переворот з перепад виподвертом. Спробуй повторити.
Дякуємо вам.
Це нова есошка, котра називається театральна платформа "Ї". Одна буква. А стільки сенсу.
Це дуже сильно. Скажіть, будь ласка, ви не боїтеся, що вас в якийсь момент знайде і поб'є драм-квадрат?
Я переконаний в тому, що цього не станеться.
Ви з ними дружите, так?
А як же?
У вас, можливо, є якісь спільні вистави?
Поки що нема.
І таке питання, яке ми задаємо сьогодні всім, як у вас з гумором?
Складно. Мені просто здається, що гумор – це найскладніша форма людської комунікації. Ні, ми не проти гумору, ми за гумор. Ми також за відсутність гумору. Гумор – це хорошо, але гумор – це дуже складно.
Добрий день, добрий день. А ви з складу двадцять один? Да. А чого ви такі популярні? Чого у вас так багато людей?
Кожній сошці треба графічний дизайн.
Бізнеси беруть там ФОПів, наймають на якісь там е, роботи, а ми можемо найняти так вас, да, наприклад?
Е, ну, взагалі, ми не беремо гроші за наш дизайн.
Ні, а вам ніхто не пропонує.
Ребят, привіт, ви з Кута, да?
Так.
Скажіть, будь ласка, як у вас справи?
Дуже Чудово, класно. Дуже багато людей підходять, люди задоволені, люди готові чимось займатися.
До речі, скажіть, будь ласка, чи не комплексуєте ви через те, що у драм-квадрата кутків чотири, а у вас всього два?
А, ні, ми не комплексуємо, бо у драм-квадрата метрів мало, а у нас багато.
Прекрасна відповідь.
Ну, які ще питання?
Кажуть, в КМАшоп можна купити все, що завгодно. Зараз ми в цьому переконаємось. А що у вас продається, крім могилянського мерча?
В Могилянському мерчі цінність, тому ми продаємо цінність.
А у вас можна придбати щось таке за готівку, да?
Можна і карткою можна.
Ну, а те, що ну карткою не можна придбати.
Те, що карткою не можна придбати, в нас все, в нас є термінал, в нас є...
Ні, ну те, що за те, що купується за готівку.
Все купується як за картку, так і за готівку.
А скажіть, будь ласка, як у вас е, студентська організація е, пов'язана з гумором?
Напряму.
Друзі, привіт! Е, Ви тут такі взагалі серйозні. Підкажіть, будь ласка, а що ви робите? Чим ви займаєтесь?
Ми займаємося тим, що ми допомагаємо людям знаходити своє місце в міжнародній спільноті, а саме моделюванням О О Н.
Ага, а конкретно в сошці чим ви займаєтесь?
Ми організовуємо моделі О О Н. Наприклад, ми організовували навесні модель О О Н разом з ЕЛС Київ прямо тут в Могилянці, офлайн, і сумарна кількість учасників була сто тридцять людей. І цьогоріч ми також будемо проводити навесні модель, яка буде взагалі на двісті людей. Модель О О Н в Нью-Йорку, яку ми відвідали, ми готуємо інших студентів також до таких моделей.
А ви модель в Нью-Йорку особисто відвідували? Ну, це так, для прикордонників. Зрозуміло, а як у вас в СОшці взагалі з вашим, ну, з гумором, знаєте? Ось?
О О Н мертво, але клуб живий.
Це варте поваги, дуже дякуємо вам.
А, а ви хто? А у вас є столик? Ми просто, ми, ми просто меркантильні, ми підходимо до тих, у кого є столик.
А якщо в нас нема столику, то що?
Знайдіть його. Що ви можете розказати про свою студентську організацію, чим ви займаєтесь і, чи, і чому ви берете тільки правників до себе?
Ми студентська організація Moot Court Society, яка займаємося тим, що допомагаємо різним командам, е, які е, займаються муткортами, тобто інсценювання судових процесів, набирати команди, координувати. Це дуже класна можливість. Е, да. Набираємо тільки правників, бо правники – це інший клас, розумієш?
О- окей. Да, тобто ви, можете сказати, надаєте послуги іншим студентським організаціям або там е, іншим фізичним особам, студентам, да, е, фосам, е, якусь певну правничу юридичну допомогу.
Ні. <laughs> Ні.
А добре, а якщо така ситуація, наприклад, випадково я отримав адміністративне правопорушення, от, ну, зловив. Ви мені допоможете якось в суді це зам'яти?
Е, на жаль, конкретно наша організація тобі в цьому не допоможе.
Але, але за сорок доларів допоможемо.
Да.
<laughs> Виключай.
Зараз ми поспілкуємось з людьми, у яких сам Кельвін Кляйн вкрав логотип. Ребят, привіт, ви з СК, правильно? Як ви ставитесь до того, що Кельвін Кляйн вкрав у вас логотип?
Ми ставимось до цього різко негативно. Ми будемо подавати судовий позов до е, цієї не дуже відомої корпорації. Да. Є якісь цікаві ідеї, як зробити Могилянку університетом вашої мрії, зробити пивбар на К М Ц. Я вважаю, що це ідеальна пропозиція. І от якщо у вас є такі схожі, ви можете писати, ми будемо реалізовувати їх, а серед найкреативніших розіграємо якийсь цікавий приз.
Добрий день.
Боже, привіт!
Що, як справи? А.
Ти, ти в мене беруть інтерв'ю. Ну давай.
Не, щоб, не, щоб поздороваться, ти.
Так я те... Ну добре, а навіщо ти прийшов сюди? Що ти пропонуєш?
Е, я, я пропоную анекдоти.
О, анекдоти, ми за цим полюємо. Не повіриш, ми обійшли майже всі сошки. Досі жодного анекдота. Скоромовки, якісь там оці івенти, стікери пропонують, анекдотів ноль. Розкажи, будь ласка.
Значить, вибирайте анекдот.
Давай десь про, про це.
Ага. Значить, е, ідуть два одесити по набережній Ланжерона. І бачать потопельник, а той кричить: "Помогите, помогите!" Один одесит, бачачи це, каже іншому: "Бачиш, Ізя, поки всі одесити города Одеси вчились плавать, цей поц учив русский. І що? Воно йому помогло?"
Дякую.
Хтось застряг у дві тисячі сьомому, а хтось в Subway Surf. Сьогодні ми спілкуємося з нашими юними інформатиками. Ребят, привіт.
Привіт.
Так, підкажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Ну, тут ми живемо.
Бачу вас на лавочках.
Ми студентська організація, яка займається якраз розробкою різних цифровізацією університету та розробкою, розробкою різних продуктів.
Тобто те, що, те, що САС лежить, то ваша вина, правильно?
Ні, САС — це не наш продукт. У нас з гумором все окей. Ми, наприклад, із таких веселих історій на минулий Фреш Фест ми приготували сорок літрів борщу і просто роздавали людям борщ.
Боюсь уявити, що ви готували на К М Ц.
Починаємо все знову. Е, Я, як минулий е, учасник е, спільноти е, Радіо Квіт, е, хочу зараз піти і подивитися, наскільки вона змінилася, наскільки вона виросла за останні два роки, коли я не з ними.
Можна було помітити, що змінилося абсолютно все. Змінилося дуже багато, тому що ми дійсно працюємо і дійсно повідомляємо нашим студентам все найкраще. Ще як працюємо.
Ще як працює Радіо Квіт.
Нас попросили зайти за плакат, ми навіть не знаємо навіщо. Та, доброго дня. А що ви тут робите? Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Ми асоціація студентів-політологів.
Я навіть не сперечаюся. А що ви робите?
Ну,
Окрім того, що є найкращою спільнотою в моєму житті.
у нас багато лекцій проводяться з різними політичними діячами. Це все дуже круто. Так само на нашій локації можна пройти політичний кросворд і політичну вікторину. Можна отримати і шоколадку, і стікерочки.
Як у вас з гумором в вашій сошці?
Е, та, в принципі, норм.
Ну, політика з гумором, в принципі, непогано так перетинається.
Так.
Ви вже є в А С П?
А, що?
Ви вже є в А С П?
А С П?
Да.
Ні, я ще не є в А С П.
Чому? Треба.
Тому що я в таке собі. Я, до речі, так бачу, у вас тут патріархат, дівчата говорять, чоловіки мовчать, так?
Шалено, шалено, мене змушують мовчати. Ось я хотів сказати, я хотів розповісти, що в А С П є чудові події. До нас нещодавно приходив екс-міністр закордонних справ України. Пан Огризко.
Серйозно?
Пан Огризко.
На міністра грошей не вистачило.
Та поки що ні, але ми над цим працюємо.
А ти сам з якої сошки?
Я від Бадді НаУКМА і від студентської колегії.
А студентська колегія може похизуватися гумором? Чи, чи вона гуморить тільки в певних могилянських справах, да, так?
Ми, ми гуморим, ми гуморим лише Шкарлета, але Шкарлета вже нема.
Прикольні закони видає. Якщо Київ тут всередині, то що назовні?
Назовні нічого. Бо Київ тільки тут, в серці.
З лівим берегом?
Да.
Хто б міг подумати, що четверту гілку метро у Києві побудують до К М Ц?
Здається, ми все ж таки знайшли найінтелектуальнішу сошку в нашій Могилянці. Знаєте чому? Тому що в них на столі є череп. Друзі, привіт! Хто ви? Розкажіть про себе, будь ласка, що ви робите, чим займаєтесь?
Значить, ми Синапс спейс, студентська організація, яка займається популяризацією науки.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати для тих, хто вважає, що наука – це страшно?
Я вважаю, що вони просто не зустріли людей, які горять наукою, тому що коли людина горить, ти бачиш і ти переймаєш це, цей запал, цей типу вогник в очах. І вона може...
О, неправда.
Ну, було таке в середньовіччя, коли людина займалася наукою, вона часто горіла, так.
Так, так. Ну, от я про цей вогник і кажу, ви розумієте.
Так.
Добрий день. Да, а ви, ви ж там Могилянка?
Е, та, але почекайте, бо ми трішки зайняті.
A few moments later.
Буквально одне питання. До кого можна?
Three days later.
А до кого можна одне питання задати? Ви ж там Могилянка, можна одне питання? Да, ви сьогодні знімаєте контент?
Та, та, та.
А де, хто? Ми просто не бачили.
Many months later.
Маша, ти що? Та контент знімають. А що ж в Колізеї? В Колізеї.
Ну добре, якщо ми їх знайдемо, ми вам перекажемо.
Націоналістична організація «Український студент», яка була заснована ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Військові, волонтери, вони знаходять час для жартів?
Так. Завжди є час для жартів.
Мож, можливо, ви знаєте якийсь жарт, який би ви могли нам розповісти, який вам найбільше подобається?
Кожен день, як я надягаю цю форму, мене разів десять за день називають есесівцем.
Здавалося б, що тут не так.
Була в мене ідея для стартапу в п'ятому класі, але ну не вийшло. Знаєте чому? Тому що я не знав про East West Business, і ми зараз ідемо до нього. Ребят, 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 ой, привіт. Вітаю. Да, добрий день. А скажіть, будь ласка, хто ви і що ви робите?
Ми Сошка East West Business, якщо коротко, І В Б.
Наша основна мета – це створити ком'юніті з людей, які цікавляться креативною економікою, стартапами, маркетингом. От, і для цього ми робимо контент відповідної тематики, ми записуємо а, подкасти з людьми, з підприємцями. От, наприклад, з останнього у нас був подкаст з Лопатенком, з чувачком з Монобанку. От, і також проводимо невеличкі івенти а, на відповідну тематику.
Для людей з досвідом в цій сфері або без досвіду.
Вона навіть не завчила цей текст. <laughs> То і правда.
Я вже третій рік у цій сошці, тому я вже все знаю. Ну.
Окей, питання перше таке. Скільки бізнесменів випустило з East West Business?
Двоє вже мають свою точну справу, яка непогано розвивається.
У вас багато людей, тобто у них теж у кожного свій якийсь бізнес, правильно?
Звісно.
Я хочу зробити стартап. Що мені треба для того, щоб він зро- ну, став успішний зробити?
Тобто тобі треба ідея, тобі треба команда, тобі треба фінанси на це все.
І все це я можу знайти в вашій сошці, правильно?
Ти можеш знайти інформацію на цю тему.
Добрий день. Ми до вас знову. О, в сенсі, на камеру ми до вас ще не підходили. Да, тому ми, ми до вас вперше. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Ми Еко-клуб займаємося екопросвітницькою, екоактивізмом трохи.
Люди говорять, що тільки у вас є сміттєві баки біля вашого стенду. Це як ви можете це прокоментувати?
Тут є баки тільки на скло і на пляшки.
Скло в яку ціну здається сьогодні?
Е, Воно, я не знаю, ну взагалі ми просимо, щоб приносили скло, і тоді ми даємо стікери. Але насправді ми не даємо стікери.
Вам приносять безкоштовно, за скільки ви їх здаєте?
Ні за скільки.
А в чому тоді мета?
Ну, мета в тому, щоб його переробити.
Ви сортуєте там скло, пластик, можливо, метал. А гумор ви сортуєте?
Ні.
Ну, наш відос добігає кінця, тільки вам вирішувати, чи вийшло нам впоратись з сьогоднішньою нашою задачею. А Фрешфест? Фрешфест плинний, а Могилянка вічна.